Трохи більше інформації хочеться нам дізнатися із Херсонщини. Бачите, як і одна історія – це знищений штурмовик Су двадцять п'ять. І знаємо, що, в принципі, продовжує свій рух Збройні сили України. От за більшу інформацію ми е, підемо до депутата Херсонської обласної ради. З нами вже на прямому зв'язку Сергій ХЛАНЬ. Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Сергію, бачите, як е, зараз світові аналітики і, зокрема, Інститут вивчення війни, вони максимально на боці українського Херсону і українських військових. Вони пророкують неймовірні речі, кажуть про те, що вже, ймовірно, найближчим часом українським силам вдасться звільнити Kherson та увесь правий берег Дніпра. Коли я кажу про е, найближчий час, я тоді буду точно цитувати в найближчі тижні. Пане Сергію, чи розподіляєте ви такий оптимізм американських дослідників?
Ви знаєте, я ще колись давно казав, що в вересні ми все ж таки маємо звільнити нашу рідну Херсонщину і сподіваюся, що ще до кінця вересня в нас є час і ми це зробимо. І бачите, вже відзначають успіхи на Південному фронті якраз і Інститут вивчення війни, американці. І так дійсно відбувається, і ми маємо постійні сталі успіхи якраз і на лінії фронту, і по знищенню тилових запасів ворога. І, до речі, те, що відзначалось якраз в аналітиці Інституту вивчення війни, те, що наші збройні сили це досягли завдяки контролю якраз над транспортними артеріями по перекиданню військової техніки і боєприпасів через Дніпро. І якраз сьогодні вночі, як було в черговий раз знищено одну з переправ, які окупанти налагодили в Новій, в Новій Каховці на станції рибохорони, там, де був причал, вони облаштували його для причалу, де завантажували якраз техніку і переправляли баржами і понтонами на правий берег Дніпра. Якраз був нанесений удар саме по цим причалам, була знищена і техніка, і відповідно знищена переправа. Також була знищена розташування орків в самому місті Херсона. До речі, дуже знаково, що пабліки пропагандистів почали розповсюджувати інформацію, що начебто цілили в так званий гуманітарний штаб в кінотеатрі «Ювілейний», який знаходиться в центрі Херсону, де вони роздають свою так звану гуманітарку, а фактично там знаходиться штаб «Єдиної Росії». Але ж, як повідомляють люди з місця подій, то саме влучення було якраз в військову частину на вулиці Пестеля. До речі, попередньо вже в липні було туди влучення наших збройних сил, і там були знищені росгвардійці. А це вже друге якраз туди влучання, і дуже потужний був вибух, і навіть окупанти не тільки там розмістилися, а вже і техніку прямо в центрі Kherson почали розміщувати, то палала та техніка і пожежа була більше ніж три години. Тобто ось такі успіхи на фронті ми маємо. А ще маємо те, що е, фактично, ось знаєте, таким флагманом в навчальному процесі у окупантів був Херсонський державний університет. І, до речі, керівниця Таміліна, да, в якої в під'їзді там случайно вибухівка спрацювала, і вона е, до сьогоднішнього дня ще лежить в лікарні, а охоронець вже, ну, як то кажуть, на концерті, там, де вони всі туди направляються, Кобзона, то вони продовжували там якраз набір абітурієнтів до п'ятнадцятого жовтня, тому що не змогли, як то кажуть, набрати студентів, щоб запустити навчальний процес. Навіть казали, не треба ніяких іспитів, просто приходьте, вас зарахують і вам одразу будуть давати стипендію, тобто і нараховувати ще гроші. А вчора вже вони остаточно опублікували, що вони згортають навчання в Херсонському державному університеті.
Угу.
Ну, причиною вони називають якраз безпековий фактор, те, що може бути обстріл, але ж провалили.
Це ясно. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми ще так розуміємо, що вже скоріш про за все про е, якісь псевдореферендуми мова, по-перше, не йде, а по-друге, що вам відомо, там же були російські злочинці, які дуже хотіли здатися в полон. То чи прийма... Я так розумію, два вибори, да? Перше – це до Кобзона, або друге – це в полон. То що ви скажете про перспективи, як багато таких, хто хоче здатись?
Ви знаєте, взагалі, ось там мешканці Kherson відмічають те, що <clears throat> саме в Kherson орки зараз ходять, їх називають вже місцеві полторашки. Тобто вони такі полтора-метрового роста. Колись стандарт був, що в армію людей нижче, ніж метр шістдесят п'ять не брали. А зараз орки по місту Kherson ходять всі полторашки. Тобто всі сміються, де ви вже, де ви вже їх, де ви вже їх понабирали, бо вони там по супермаркету ходять і їх із-за тачки не видно.
То все танкісти.
Люди думали спочатку, що то діти, а тоді ні, бачать, що то орки ходять. Тобто ось те такий особовий склад вже наганяють якраз орки в Херсонську область, тому що загнати просто туди когось неможливо. Те, що бойовий дух низький в окупанта, так, дійсно, бойовий дух низький, і вони вже там не знають, як тікати з окупованої Херсонщини. Саме за того вони зробили заградотряди з так званих відомих тіктокерів-кадирівців, бо вони ж воювати не можуть, а стріляти в своїх вони можуть нормально.
Тому окупанти зараз ніякого іншого шляху виходу не мають, як просто здаватися в полон. Так вони вважають, що можуть зберегти своє життя, коли здадуться в полон, то будуть живі. Як будуть відступати, то їх кадирівці розстріляють. Тому вони масово на зараз і змінили своє дезертирство на здачу в полон. І таких випадків дуже багато. Ну а фактично розуміючи, і про це каже Інститут вивчення війни, що утриматись на правому березі Дніпра їм не вдасться, тобто вони і планують собі таке там планове перегрупування чи плановий відхід. Ну але ж нехай відходять, як вони назовуть, то нам байдуже, головне, щоб вони прибралися з нашої землі.
Пане Сергію, якраз про стріляти в своїх і хотів запитати. Тут вихідними в центральній частині міста kherson відбулася перестрілка. Навіть було відео в інтернеті, стоїть посеред вулиці бойова машина, Б Т Р, якщо не помиляюся, із кулемета когось десь там розстрілює. Російські ЗМІ почали писати про те, що це, е, значить, робота з диверсійно-розвідувальними українськими групами. А що, на вашу думку, сталося насправді?
Знаєте, між собою вони стріляються, гризуться і б'ються там в пунктах розташування. А саме в центрі kherson то відбулося таке дешеве постановочне відео від окупантів, що начебто вони тут борються з диверсійно-розвідувальними групами від українців і тримають контроль, і тримають місто під своєю охороною, і тут буде мир і порядок, ну, да, як вони кажуть. Але ж треба розуміти, що мета окупанта створити це відео, вона була дуже загрозлива якраз для місцевого населення, для людей, які мешкають поруч. І, до речі, якраз загинула родина, яка мешкала поруч там разом з дитиною від цих пострілів. А дуже знаково те, що ось розігруючи ці всі дешеві такі сценки, вони, подивіться ж там, будь ласка, на відео, там одразу з'явився російський пропагандист без бронежилета, без каски, бо він розумів, що в нього не попадуть, але з мікрофоном і оператором відеокамеру
Пане Сергій, тридцять секунд у нас лишається.
і знаходився в безпечній, знаходився дуже поруч. Тобто він не боявся, що в нього це просто сценки дешевих пропагандистських відео, але наші люди під загрозою.
Почули вас. Дякуємо за коментарі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій ХЛАНЬ був з нами на зв'язку.